Всім привіт, малята! Сьогодні хочу вам розповісти про тварину. А щоб дізнатись про яку, відгадайте загадку. Слухайте уважно. У воді сидить охоче, та не риба і не рак. Вистромля великі очі і співає квак. Здогадались, хто це? Так, жабка. Жаби не володіють ніякими особливостями. Мокрі, слизькі і холодні. Вони швидше відштовхують, ніж привертають нашу увагу. Однак, якщо придивитись до них уважно, то можна дізнатись про них багато цікавого. А чи знали ви, що волога і слизька шкіра жаб має високі антисептичні та антибактеріальні властивості? Жаби мають поганий слух і дуже слабкий нюх, тому під час полювання користуються гарно розвиненим зором. У жаби дуже цікаво влаштований зір. Вони можуть одночасно дивитися вгору, вперед та вбік. Також очі жаби відіграють важливу роль у травленні їжі. Саме за допомогою очей вона допомагає проштовхувати їжу, яка потрапила в рот, до стравоходу. А чи знали ви, що жаби закривають очі лише на невеликий проміжок часу, тому часто сплять з відкритими очима? Жаби мають зуби, але вони недостатньо міцні, щоб укусити здобич. Тому вони ловлять свою здобич язиком. Деякі види жаб здатні змінювати своє забарвлення для маскування. Корисні жаби тим, що вони харчуються мухами, комахами, комарами. Тим самим зменшують кількість цих шкідників. Ми з вами дізнались багато цікавого про жаб. А хто з вас знає, що вони роблять взимку? Як жаба готується до зими? Жаба взимку впадає в сплячку. Як і інші тварини, жаби перед сплячкою активно харчуються, щоб накопичити великі запаси поживних речовин. Жаби починають готуватися до зими у вересні-жовтні. Вони зариваються глибше, а то й взагалі користуються чужими притулками. Дуже часто їх можна побачити зимуючими в колодязях і льохах. Озерні жаби з пониженням температури знижують свою активність і йдуть у сплячку. Зимують такі жаби на самому дні водойм, мігруючи туди восени.
Зимуючі земноводні дуже часто збираються під нависаючими берегами або ретельно ховаються в підводній рослинності. У різних кліматичних зонах вони йдуть на зимову сплячку не в один час. Наприклад, у горах зимова сплячка починається набагато раніше, ніж на рівнині. Більшість озерних земноводних впадає в неглибокий сон. Вони мляві, але разом з тим не позбавлені здатності стрибати і плавати. Розміщуються трав'яні жаби біля дна в заростях водної рослинності або ж недалеко від берега в піску. Необхідний для підтримки життєдіяльності організму жаби кисень надходить через її шкіру, так як у воді завжди розчинена деяка його кількість. З наступанням тепла, коли вода у водоймі, де зимувала жаба, теплішає, жаба прокидається і починає жити звичайним життям. Ось ми з вами і дізнались, як зимують жабки. Ви були дуже уважними, молодці! До нових зустрічей!